Хочемо подякувати Ларисі Ковач і всім людям, які донатять нам на дроні. Дуже вам велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
8 розвідувальних дронів Dji Mavic 3, 3 FPV-дрони та 20 батарейок до них на суму у понад мільйон гривень для наших захисників.
До нас прийшло 20 батарейок на FPV-дрони від збору Лариси Ковач.
Усього за місяць від простих людей та робочих колективів, які відмовилися від подарунків, святкових вечер і робочих вечірок. Натомість кошти, які планували витратити на розваги, передали Ларисі Ковач. Вона від початку війни активно займається волонтерством.
А оскільки грошей є. А сам грудень почався з того, що ранком мені перезвонив один прекрасний чоловік і каже: моя донечка відмовилася від подарунків на Новий рік, і вона хоче задонатити саме на дрони. Ця прекрасна мелітка <laughs> приносить нам 10 тисяч гривень.
Кошти на
Дописи з Мелітою Лариса
Дрони.
дрони на команду Мавік Банди.
опублікувала у мережі Фейсбук. Почали долучатися різні колективи, які відмовилися від корпоративних вечірок. Про всі благодійні надходження волонтерка звітує в соцмережі.
Це багато просто небайдужих людей, які відмовлялися в цю новорічну ніч від святкувань день народжень, це як Галина Бучко, Турянський Олег, Таня Черешня. Це купа-купа людей, які дійсно відмовилися від чогось в ці свята і ці гроші задонатили на дрони.
Дрони уже на передовій у наших захисників. Небайдужі люди наколядували ще 240 тисяч гривень на три мавіки.
Святого Миколая і всіх до того причетних. Як завжди звітуємо, тут десь є от мавіки.
Їх завезуть 10 січня. Найчастіше Лариса Ковач допомагає 128-й та 72-й бригадам, а також Мавік Банді. Про всі збори анонсує на своїй сторінці у мережі Фейсбук.